В Росії зачистили генерала, який давав команди вбивати українців хімічною зброєю. Ви знаєте, що в ході війни було тисячі звернень українських військових до лікарень, які були, власне, проти яких була використана хімічна зброя, зброя, яка була заборонена всіма статутами ООН. Але ця потвора давала добро, і тут прилетів справедливий бумеранг в вигляді українського СБУ, причому не то, що прилетів, приїхав на самокаті в прямому значенні. Коли цей так званий псевдогенерал йшов до себе в під'їзд, цей самокат взірвався. Крім нього, ще було ліквідовано і його помічника. Інша версія каже, що це не помічник, це водій. Ну, неважливо. Важливо те, що українські збройні сили, Служба безпеки мстять тим, хто піднімає руку на українську державу.